Василь Карп'юк. Виноградинка. Одразу подивіться, бачите, яка тут довга примітка. Мусимо її прочитати. Переживання – лише дегустація, а перечитування – необов'язковий ритуал, що призводить до своєрідної культивації, на основі якої створюється враження штучності. А це завжди скочується в ремісництво. Продукту багато, але він одноманітний. Тож література має вдовольнятися своєю примарністю й абстрактністю, бо конкретизація – це уточнення, а точність веде за собою формули й числа, що створює смислову недостатність і в кращому разі просто сухість, яка асоціюється з родзинкою, на противагу її колишній виноградності. Початково із цього абзацу й починалося оповідання. Ба більше, якби не він, то цього сюжету й не виникло б. 100 років тому, коли я щойно почав писати прозу, частенько працював таким химерним методом, коли сюжет, а чи просто словесні конструкції розвивалися з попередніх слів. Тобто те, що виходило в кінцевому результаті, бувало аж ніяк не задумом, а просто наслідком тих слів, які я знав і які мені в ту мить спали на думку. Певна частина цієї книжки тою чи іншою мірою написана таким методом. Але під час підготовки книжки до друку видалося, що цей вступ тут не зовсім доречний. Водночас цей абзац породив саме оповідання, тому, віддаючи йому належне, подаю його у примітці, такій довгій, що її мало хто прочитає. Ми з вами прочитали. Виноградинка. Жила собі виноградинка. Здорова, соковита виноградинка темно-синього кольору. Ні турбот тобі, ні клопоту. Просто висіла у своєму гроні серед десятка аналогічних особин і безтурботно дозрівала. Але, окрім того, потайки думала, що в її випадку виявилося невиліковною хворобою.
Тобто вона потайки думала, так, і це було хворобою. Спостерігаючи за комахами, які лазили її тілом, і за людьми, які проходили між поселеннями її роду, Виноградинка також хотіла бути живою, хотіла кудись ходити. Адже одноманітне повсякденне висіння у своєму гроні не передбачало жодних перспектив кар'єрного зростання. І тому вона мріяла про день, коли з її соковитого єства почнуть рости ручки й ніжки, коли самі собою проріжуться рот і анальний отвір, коли розплющаться в потрібному місці великі-великі повіки, як у тіток із реклами, і вона зможе бачити. Коли з'являться нюхові сенсори, і їй вдасться відчути густий запах власного тіла. І коли відростуть вуха, і вона слухатиме набридливе сюрчання цвіркунів. Та мріяти мало, аби мрія міняла свій агрегатний стан і ставала реальністю. А тому Виноградинка впала в депресію, хоча жодних ознак невдоволення своїм наземним життєм не виявляла. У її хворобливій уяві роїлися думки про самогубство. Вона навіть хотіла повіситися, одначе не стала вдаватися до цього грандіозного заміру, хоча б тому, що вже висіла, та й між іншим зашморг одягати буде ні на що. Треба ж на шию, а де в дупі вона її візьме? Утім, це не до теми, тим паче, що не смішно. А Виноградинка таки добряче загрузла в душевних проявах безнадії. І тепер її і реальні нижні кінцівки були по коліна в лайні власного абстрактного виробництва, а єдиний вихід – примирення з існуючим станом речей – залишався альтернативою. Та на те вона була монолітною гібридною виноградинкою з елементами мозку, щоб із чимось миритися. Разом із нею в її метафізичній голові визрівав геніальний план. Він остаточно сформувався, аж коли визріла сама Виноградинка. І якраз вчасно. А втілення почалося з того, що її кетяг зірвали з лози й поклали до величезного кошика з аналогічними об'єктами, а наступного ранку реалізували оптовикам. Ті ж розповсюджували їх у роздріб.
Була якраз середина серпня. Всі готувалися до свята Преображення Господнього, у народі Спаса, купували фрукти, овочі, щоб на Спаса таки їх освятити. А продавали ці фрукти, овочі по всіх усюдах. Завезли їх і в гуцульське село Жереб, що в передгір'ї Карпат, куди потрапила виноградинка разом зі своїм гроном. Її придбала корінна жителька Явдоха і принесла додому в целофановому пакетику. А через 2 дні ввечері, перед святом Преображення, Явдоха складала святковий кошик. Їй допомагали двійко дітей і чоловік, але ніхто нічого не куштував, бо до Спаса садовини їсти не можна. Виноградинка була на нервах і проклинала все, над чим світ стоїть, бо після освячення вона втратить дар мислення, внаслідок чого не зможе заволодіти тілом того, хто її з'їсть. Надії на це ставало все менше й менше, позаяк сім'я повечеряла макаронами на молоці й повкладалася спати. Уранці до церкви всі мали йти натще. Тієї ночі виноградинка ні на мить не зімкнула своїх метафоричних повік і все сподівалася, що хтось із дітей випадково прокинеться і не втримається від спокуси поласувати її медовим тілом. Але всі спали, як убиті, а ранком попрокидалися, повмивали загорілі лиця, одягли вишиванки й почимчикували до церкви. Ішли поважно. Попереду крокував Явдошин чоловік Данило, ніс кошик. Услід прямувала сама Явдоха й діти. Раптом Данилові припекло в туалет. Він, довіривши кошик синові Василькові, шаснув у кущі. Інші йшли далі. Василько крадькома прогорнув із кошика рушничок, ущипнув одну ягідку з грона і відразу ковтнув. Ягідка ця на диво виявилася тією ж таки мислячою виноградинкою, що вже була готова стрибати з радості. Тепер вона тихенько причаїлася в шлунку хлопця, очікуючи, поки перетравиться й розійдеться тілом. А тут і батько нагодився, забрав кошик і знову вирвався наперед. На службу встигли. Фрукти, овочі освятили. Повернулися додому. Понаїдалися садовини так, що всіх поздувало, і поринули в обійми після обіднього сну. Не спалося, як на дивно, тільки Василькові. Йому все здавалося, що він виноградинка. Хлопчик, розбудивши Явдоху, сказав: "Мамо, я виноградинка". "Йой, хлопче, не мели дурниць", відповіла Явдоха і повернулась на другий бік. А Василько пішов у стайню, знайшов петельку і там таки на сволоку повісився. Ви це чули? Я прям не знаю, що сказати. Ну, якось сміятися не можна. Правда, це жахливо. Насправді. Горе з розуму. Так от, дивіться, люди добрі, не їжте, якщо вам мама не дозволяє. Сказала мама, не можна. Отже, не можна. Бо інакше хто зна, що з вами може статися. Нема слів. Василь Карп'юк зі збірки "Повільні танці". Мені подобається таке, так. Дякую.